Малята, у кожного з вас вдома є дуже багато електроприладів. Телевізор, мікрохвильова піч, пральна машина, фен і багато іншого. Але слід пам'ятати, що користуватися ними можна тільки в присутності дорослих.
Сьогодні пропонуємо вам зробити деякі з електроприладів з пустих коробочок, з-під парфумів, чаю, цукерок. Також нам знадобиться кольоровий папір, клей. Пропоную вам, наприклад, зробити телевізор, електропіч та пральну машину. З першої коробочки зробимо телевізор. Ми заміряли і вирізали екран для нашого телевізора. Наносимо на нього клей. Приклеїмо зверху. Щоб це було схоже на телевізор, зверху приклеїмо будь-яку картинку. Наш телевізор готовий. Тепер зробимо пральну машину. Для цього ми вирізали два круга, різні за розміром. Це будуть дверцята нашої пральної машини. Приклеїмо їх до пральної машини. Кнопки домалюємо фломастером. Пральна машина готова. Залишилось зробити електропіч. Беремо коробку, приклеїмо поверхню прямокутної форми та інші деталі.
Електропіч готова. Ось всі наші електроприлади готові. Можна починати гру.